Ось секрет: садівництво – це не про рослини. Рослинам не потрібно, щоб ми копалися навколо і вирішували, де їм жити. Вони справляються з цим краще без нас. Садівництво – це про наші надії і очікування, мрії про літній врожай помідорів без єдиного укусу жука або про щільному ряді соняшників, який білки не перетворять в свої сходи. Для натхнення ми заглядаємо в Instagram, де квітникарі тримають неймовірно великі букети лев'ячого зіва, стоячи посеред квіткового поля, або дивимося на ідеальні городи з фільмів з Меріл Стріп, де, як з'ясовується, всю роботу робила команда садівників, а овочі навіть приклеювали на місце. Але замість того, щоб прагнути до недосяжного ідеалу, я пропоную вам полюбити хаотичне садівництво як спосіб зменшити стрес і повернути радість від вирощування рослин. Ви не можете контролювати рослини чи погоду. Реальність така: садівництво може бути брудним і непередбачуваним. Щоб втілити чіткий план, вам доведеться постійно прополювати, удобрювати, обрізати і садити, і все це в стислі терміни літнього сезону. Але ви не можете контролювати сонце, сніг чи дощ. Ви безсилі перед вірусами і грибками. Якщо урожай загине, це може відчуватися як особистий провал. Хоча садівництво знижує стрес, воно може викликати його, особливо якщо ви занадто жорстко дотримуєтеся планів, як це часто буває у новачків. Хаотичне садівництво пропонує просто посадити рослини у вільні місця і подивитися, що вийде. Але дещо знати все ж варто. Перш ніж повністю віддатися хаосу, варто пам'ятати кілька правил. 1. Деякі рослини уживаються краще за інших. Наприклад, фенхель не любить сусідів. Капустяні воліють рости разом, як і пасльонові. Але є і вдалі поєднання: огірки обожнюють квасолю, а цибуля і помідори ростуть просто приголомшливо поруч. 2. Деякі рослини агресивні. М'ята, наперстянка або малина можуть захопити всю територію. А, скажімо, дзвіночки здаються милими, але позбутися від них потім майже неможливо. 3. Однорічники і багаторічники. Частина рослин буде повертатися щороку, а частина – відмирати після сезону. Але якщо ви просто продовжуєте підсаджувати нове у вільні місця, з часом сад стане густішим. Хаос робить сад стійкішим. Розкидаючи рослини по всій ділянці, ви уникаєте монокультур. Це означає, що шкідників або хвороб буде складніше знищити урожай, адже у них немає однієї великої мети. Крім того, такий підхід корисний для ґрунту. Наприклад, горох збагачує землю азотом, але якщо посадити його окремо, він не допоможе кукурудзі поруч, яка в цьому азоті відчайдушно потребує. А ось якщо перемішати посадки, вони почнуть підтримувати один одного.
Хаос робить сад цікавішим. Коли рослини ростуть упереміж, ландшафт стає жвавіше, різні кольори, висоти, текстури. За кожним кутом новий сюрприз. Якщо щось загинуло, вирвіть і посадіть щось інше. Неважливо що. Якщо хочеться трохи порядку, можна задати ділянкам легкі правила. Наприклад, перед будинком тільки квіти для зрізання, але будь-які. Біля паркану рослини по висоті, найвищі ззаду. У городі капуста, цибуля і шисо створюють приголомшливий мікс кольорів. А можна залишити частину саду впорядкованої, а іншу віддати на відкуп хаосу. Головне — отримувати задоволення. Офіційні сади з чіткими лініями красиві, але за ними стоять цілі команди садівників. Якщо ви дозволите собі трохи розслабитися і прийняти хаос, то, можливо, знайдете в садівництві набагато більше радості.